У нас сьогодні похмура погода. Ми сьогодні не йдемо на озеро?
Може, і підемо, але
Може, і підемо, але там потім, я дивилась прогноз, має падати дощ. Ось такий у нас ранок. Єва поспала перший домашній ранковий сон, тому що вона сьогодні стала пів шостої ранку. Зараз десята, то вона вже поспала. А Діма варить борщик. Сьогодні у нас буде борщ, а я потім зроблю піцу. Ось так у нас гарно за вікном. Похмуро. Та ні, та там... Ну, в мене писало, що по прогнозу десь третю чи з якої має бути дощ. Побачимо. Ось така погода. А ми з Євочкою йдемо бавитися. Такі хмари насуваються.
Покурю я ще, да?
Та може там?
Де там нельзя курити?
Там нельзя курити? Ми їдемо мусор викинути. Зараз.
Та я поки схожу до смітника.
Ну йди. От тут у нас спеціально купляємо такі кульки, десять штук, десять франків. Коротше, кульок один франк. І там викидуємо е, різне, всякий, ну, все, що не сортується, туди викидуємо. А пластику, все-все-все, отаке, що сортується, то ми вивозимо на екоцентр. От там в Єви куча <laughs> книжок, іграшок, вона оце все скидує. Я це все регулярно збираю і перу, і витираю. От під'їжджаємо на екоцентр. Субота, народу багато, цікаво, чи буде де припаркувати. Ось тут, бачите, які тут різні баки, контейнери. А от є місце. Це наш дружбанчик. Ми. Кіко. А це така вішалка чи що? Дерев'яна? Така цікава. Рюкзаки. Все-таки ця жінка минулого разу, бачиш, не забрала цей рюкзак. Ой, цей стіл. Дивіться, скільки тут крісел, які хочеш. А ну, покажи. Ого, нічого собі. Прикольно. Така велика. Ого, диви, яка класна.
Так. Знову купа іграшок, ще тут якесь крісло валяється. Ось. Скільки тут всього. Понаносили тарілок. Отакі цікаві чашечки. Бачив, двійки зелені прикольні. От. От що ми взяли цю корзину на іграшки. Ті іграшки там гарно виставили на поличку, а корзину собі забрали. Зараз тут, дивіться, взяли ось такий бокс Android. Ось такий розвиваючий кубик для Єви. От. Зараз я його відкрию. А, не можу його витягнути. Камери. Навушники були новенькі. Покажи цю камеру. І ось такі дві камери. Взяли і ось такий похідний стілець.
Це ще геть запечатано.
Треба його розкласти. Ну, я думаю, ви зрозуміли. О, диви, яка класна. І той візок. Також взяли, виперемо його і буде, ну так, щоб він стояв в під'їзді і щоб Єва, ну, щоб ми не носили з машини туди-сюди, просто будемо брати його на прогулянки. І ось такий, таку сідушку дитячу. Виперемо її і буде нам ось так. Опа! Класно. А дитина вже ганяє. Де ти? Ку-ку! Привіт! Привіт! Цей кубик. Шикардосний кубик. Розвиваючий. О, дивіться, який класний. Він купу грошей коштує. І тут є ось такі штучки, щоб сюди вставляти. Сердечко, хрестик. Ой, коротше, і трикутничок. Вообще клас. Зараз Єві покажу. Ось Єві нова іграшка. Що в тебе там є, донечка? На, мама отак тобі зніме. Диви. О, хоп-хоп. Дивись, який в тебе гарний кубічок. Дивись, який гарний. Та, тобі подобається, зайка?
Вона любить такі кубики. Поки Євчик бавиться кубиком в своєму кріселку, ми з Дімою робимо піцу собі на обід. Таку закриту ми зробимо, кальцони. Дамо прошутто е, котто, гриби і ти ріжеш моцареллу, так?
Моцарелла, рукола.
Руколи трохи дамо і отам Діма ріже моцареллу. Зараз зробимо таку собі піцку. Ось така прекрасна піца у нас вийшла. Зараз ми її накриємо цією половинкою тіста і запечемо в духовці, потім покажемо в розрізі, яка вона вийшла. Так, ми її закрили. Давай, Діма. Став в духовку. Ну, хвилин на сорок, так? Чи на скільки? Ну, подивимося.
Ну, десь так.
Подивимося.
Котра година?
Поки там готується їжа і нам, і Єві, я поставила гріти вчорашній гарбуз. Ми прийшли сюди бавитися. Треба трошки тут навести порядок, бо вона всі іграшки порозкидувала. Все порозкидувала. І треба навести порядок. Діма, подай мені мороженко. Ось така наша піца. Я трошки прикрутила зі ста вісімдесяти градусів на сто п'ятдесят. Ще трошки її підпечемо. Така піца у нас вийшла. Щось з неї там повитікало. Зараз будемо розрізати. Моцарелла витекла.
Ні, що не це.
Ні?
Якась водичка.
Водичка. Зараз розріжемо. А ось наша піца всередині.
Кальцоне.
Так піднялося. Ми робили з листкового тіста, ми його дуже любимо. Ось.
Так, о!
Смачного нам! Євусик поспала, і ми от от в залі розклалися отут. І тут бавимося. <laughs> Вийшли погуляти на двір. Аморе, ку-ку. Єва, ходи, їдь до мене. От яка ти молодець. От яка ти молодець. Ку-ку. А в нас дуже пасмурна погода. Зараз я вам покажу. Ми не ризикнули йти на озеро. Хоч Єва поспала, думали, поспить і підемо на озеро, але ми не йдемо. От ми трошки на ходульках покаталися біля хати. Так за ручки я й поводила. Походили, там збоку в нас є батут. На батуті трошки поскакали, йдемо сюди. Вийдемо до озера. Дивіться, як це, як це дерево підстригли гарно.
Ой! <laughs> Вийдемо тут до озера, подивимося і назад, бо в разі чогось тут, в принципі, недалеко бігти, якщо дощ. Така буйна рослинність, але гарно підстригли дерева, кущі. Єва бавиться кубиком поки що. Вона ж не любить їздити у візочку. От ми взяли сьогодні цей візок, той, що я вам показувала. Е, вимиємо його добре, виперемо. Ну, сьогодні ні, бо сьогодні дощ. Якщо завтра буде дощ, то аж післязавтра, щоб він висох. І цей візочок буде стояти просто в під'їзді. Ми будемо виходити, садити туди Єву і йти на озеро, на прогулянку. А оцей буде сугубо в машині. Оце постійно його доставай, складай, туди, сюди, туди, сюди. От, в машині, коли ми десь виїжджаємо. Він маленький, легенький. От, ви скажете, що може забагато візків. Ну, може, забагато. Я вам хочу сказати, що там, ну, дуже рідко. Там, в принципі, крім нас, для таких маленьких дітей ніхто нічого не бере. Я вже замітила, скільки я туди ходжу. Тому ми нічий візок не забрали і ніхто там не обділений. От дивіться, яка тут качка плаває. Чорна. Вони такі крикливі, вони так кричать, оці качки. Страхіття. От поїзд їде. І ось така обстановка сьогодні на озері. Тиха, спокійна. Не знаю, яка вода. Ану, зійду, спробую. Дивіться, геть. Ку-ку. Ану. А водичка тепленька. Водичка тепленька. Дивіться, як тут гарно, мілко. Ось. Йду до Євусика, бо вона буде зараз кричати. Мабуть, вже сьогодні нічого не буду знімати, тому що вже зняла достатньо. Ми зараз ще трошки погуляємо, підемо додому. І все, а дома що? Їсти, спати, бавитися. Рутина. Тому всім дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, щось кажіть, пишіть, бо ви так дивитеся мовчки. Давайте якось комунікувати будемо, так буде веселіше. Всім бажаю гарного дня. До завтра. Хоч я вже з вами попрощалася, але ще покажу, дивіться, нічого не видно, гір не видно взагалі. Ось такий пішов у нас дощ. Ледве-ледве видно силуети. Ось така погода. По прогнозу, оце як почалося зараз, то має закінчитися аж через, аж в понеділок. <laughs> Ну, побачимо. Не хотілося би.